Вона була фотографом, яка ловила найпрекрасніші миті життя, а він – музикантом, чия душа жила у мелодіях. Вони зустрілися на весіллі друзів, вона з камерою, він із гітарою. Їхній перший діалог почався з її слів. «А ви знаєте, що граєте ноти так, ніби розповідаєте історії?» Він засміявся. «А ви знімаєте, ніби бачите душу». З цього почалася їхня історія. Вона ходила на його концерти, а він став її улюбленою моделлю для портретів. Вони годинами говорили про мистецтво, природу і сенс життя, але боялися сказати головне, що кожна зустріч стає для них найціннішою подією. Одного вечора він написав для неї пісню. Вона слухала, мовчки тримаючи фотоапарат у руках. А коли остання нота затихла, вона витягнула з кишені старе фото, зроблене ще на тому весіллі, і сказала: «Це ти. Той, кого я завжди шукала через об'єктив». Вони зберігали це фото і цю пісню як символ початку. А їхнє кохання стало тією історією, яку хотілося показати світу і співати знову і знову.